Всем привет! Сейчас жарю сирники для Артема. Так, ще. Сейчас я вам. Ось мої сирнички. Ось я їх трошки піджарила. Сейчас хочу перевернуть. Нет, еще. Жду, пока піджар. О, такий румяний, красивий сирничок мій. О. Хай піджарюється. А сьогодні ми собираємося до подруги на день народження. Маленький сюрприз приготовили. І трошки пізніше підемо і поздравлять.